Гра «Знайди слово на звук С». Подивись уважно на картинки і скажи, назва якого фрукта починається на звук С. Яблуко, апельсин, слива, груша, ананас. І це фрукт слива. Так, назва саме цього фрукта починається на звук С. Давай разом промовимо його ще раз. Слива. Слива. Давай спробуємо ще раз. Подивись уважно на картинки і скажи, назва якої іграшки починається на звук С. М'яч, м'яч, слон, слон, барабан, барабан, кубики, кубики, пірамідка, пірамідка. І це слон. Так, назва саме цієї іграшки починається на звук С. Давай ще раз разом промовимо. Слон. А тепер уважно подивись на картинки і скажи, назва якої пташки починається на звук С. Ластівка, ластівка, папуга, папуга, голуб, голуб, синиця, синиця, горобець, горобець. І це синиця. Сподіваюсь, ти був уважний і правильно визначив. Так, саме назва цієї пташки починається на звук С. Синиця. Сподіваюсь, ти був уважний і виконав всі завдання правильно.